На своє професійне свято працівники Бродівської районної бібліотеки приймали численні вітання від влади, районної та міської, своїх вірних друзів, бродівських поетів, письменників, просто небайдужих до книги бродівчан і, звичайно, своїх постійних читачів. Мудрість книг єднає нас. Під такою назвою відбулася зустріч з найактивнішими читачами у читальному залі районної бібліотеки. Його завідувачка Надія Степура та бібліотекар Еріка Нохтєва завжди на своєму посту. Розпочалася зустріч зі знайомства з творчістю бродівської талановитої та шанованої у мистецьких і літературних колах поетеси, прозаїка і фахового літературознавця Світлани Антонишин. Зокрема, Еріка Нохтєва продекламувала вибрані поетичні і прозові твори авторки, серед них «Ноктюрн для обраних». Сьогодні читачі для книгозбірень на вагу золота, особливо якщо читання книг – сімейна традиція. Родина Базаліцьких з Бродів стала номінантом конкурсу «Найкраща читаюча сім'я». Час від часу бібліотека проводить акцію «Подаруй бібліотеці книжку». Це щоб зайвий раз нагадати людям про можливість поділитися прочитаними власними книгами з іншими читачами. Без перебільшення на перемогу у номінації «Найщедріший дарувальник» може претендувати голова районної комунальної телерадіокомпанії «Броди» Володимир Булишин, котрий до свята подарував бібліотеці якусь невеличку частину своєї солідної приватної бібліотеки. Акції дарування пообіцяв проводити і надалі.
Я все-таки сподіваюся, що, на, на жаль і на щастя, те покоління, яке представляє мій син, вже дуже зрідка будуть займатися читанням паперових книжок. Для них це буде скоріше як якийсь раритет музейний чи, чи як. Ну, але, на щастя, знову ж таки, ви встигаєте і за, за, нови, за новими віяннями. Я думаю, заодне, заодно і стане тим музеєм раритетів, паперових книжок. От я, власне, починаю сьогодні вже повноцінний проєкт по передачі своєї бібліотеки, думаю, відсотків, певно, вісімдесят доведеться віддати в районну бібліотеку. Книжка для, для дітей. Адепт – це Володимир Єшкілєв і Гуцуляк Олег, франківський письменник, художник. Книжка про, про те, якими шляхами цивілізація йшла на наші землі, така нетрадиційний погляд. Цінніша книжка Юкіо Місіма, це японський автор, який не змирився з тим, що Японія програла війну, що імператор втратив Багато своїх повноважень. Він цей. Російською мовою, тому е, я врівноважив, я дарую чотирьохтомник «Історія е, Польщі». Я польською мовою, я його в вісімдесят дев'ятому році привіз в рюкзаку з Сілезії польської. Трохи комуністичний е, такий підручник, але я думаю, що такого немає в бібліотеці.
Немає.
Ну і, і, і ще багато книжок, я думаю, корисних на філософську, політологічну тему, ну, Хвильовий, Україна чи Малоросія і так далі. Дарую, і це тільки початок. Ще раз вітаю.
Дякую.
Успіхів в нових проєктах.
У читальній залі зібралися читачі різних поколінь, наприклад, Євгенії Паньків за вісімдесят, а все ще, за її ж словами, є чи не найактивнішою читачкою. А Діанка Буделюк ще й до школи не ходить, а в бібліотеці веде себе чемно, немов у храмі. Храмі книг. Саме так образно, але влучно назвав Бродівську книгозбірню ще один активний читач і шанувальник Анатолій Проказюк. Володимир Ульянов, працівник Бродівського історико-краєзнавчого музею, пригадав усім присутнім про історію книгозбірень у Бродах, які були не лише українськими, а й польськими, єврейськими, австрійськими. А про своє знайомство з бібліотекою пан Володимир розповів, що спочатку брав книжки на мамин абонемент, завести власний не дозволяв юний вік, а вже потім сам постійно цікавився новими надходженнями. Про нові можливості, які надає сьогодні своїм читачам бібліотека, розповіла завідувач методичного відділу Лідія Шевченко. Завдяки інтернет-центру від програми «Бібліоміст» у Бродівській районній бібліотеці з'явилися і нові комп'ютери, і безкоштовний інтернет для користувачів. Деякі читачі несміливо, але з цікавістю і щоразу впевненіше переступають поріг інтернет-центру. Екскурсію, знайомство з яким провела куратор цього цікавого та інноваційного проекту Лариса Шнит. У рамках цього знайомства відбувся тренінг віртуального спілкування. Заходи з відзначення професійного свята бібліотекарів розтягнулися на увесь тиждень. Дискутували з молодими читачами на тему «Читай книгу, комп'ютер почекає». Один день мав назву «День повернення заборгованої книги». Усі зацікавлені мали можливість здійснити екскурсію в святая святих бібліотеки «Книгосховище». А районна бібліотека для дітей, яка теж осучаснена інтернет-центром, провела конкурс інтернет-розслідувань на знання бібліотек світу, а також влаштувала читання і флешмоб під відкритим небом у міському сквері на Майдані Свободи, гаслом якої були взяті слова «Читай, формат не має значення». А й справді, читай книгу, формат не має значення.